Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти на половину першої години. Це тут мої, моя рука щось мішає. Я вже прийшла додому, погода хороша, але не, не дуже жарко, я вам скажу. Три градуси, але так сонячно, непогано. Проти того, що учора цілий день був дощ, то сьогодні непогана така погода. Ото так. Де я була? Та в мене ж сьогодні нема ніяких таких справ. Так я то поїхала. Ну, спочатку зайшла до себе тут у магазин, купила. Ось покажу вам, що купила. Купила ось дві груші здорові такі на тридцять шість центів. І купила три такі мандаринки на сімнадцять центів. І отаке буду варити суп. Ось уже м'ясо розморозила. Хто це мені дзвоне? Ага, діти балуються, позвонили, втекли. Ну, добре. І таке буває у нас. От. І ось, а, показала ж вам, м'ясо розморозила. Буду робити супа собі. Це свининка така. Картоплю зранку почистила, цибулю. От. І оце ж положу. Половинку достатньо. От. Це тут у нас у магазині купила. А тоді пішла у той, поїхала до центру, там походила. І тоді назад заїхала в Скансі, купила ось собі молока до дев'ятнадцятого. Купила отакі пиріжки, я їх люблю. До якого вони у нас тут? До двадцять четвертого. І купила отакий сир. Він у нас до шостого місяця. От. Це буде на посилку, бо, бо ту ж неділю я не одіслала посилку, бо вони тепер тільки двічі на місяць возять посилки. Це в мене такий кусок сиру. От, гоуда. Ось він до, до, теж до двадцять третього шостого. І отакий кусок сиру. От, оце туди діткам передам сир. Вони люблять сир. Ой, покладу в холодильничок, хай лежить. Холодильник, бачите, пустий. Ну, таке ото, то йогурти, то те, то се, а вареного нема нічого. Так що треба варити. І купила ще отакі собі сливи. Я люблю сливи. Тут у мене є ще ті, відкрила тільки.
Ось ці. Це фініки, це фіги. Ну, тепер і сливки будуть. Абрикосів немає. Тут нема у нас в магазині. В- І в Скансі, і тут немає. Треба в Лідл йти. Так що піду в Лідл, там візьму. І завтра поїду до церкви до своєї, а тоді, бачите, ось завтра ж у нас шістнадцяте четверте, це піду там до, м, де той, де поліція наша, туди піду в церкву ще. Відтіля й туди поїду. О, ще й там щось получу. Ну, це ж таке, я ж те, що получу, я можу тільки там о- о, якісь овочі, фруктонези, якісь таке ото. От. А те все остальне я ж е, заморазюю, а ту морозилку, а тоді ж одвезу своїй е, коле, колега моя бивша по роботі. Їй одвезу. Вона зараз поки ще на старому місці, на своєму, так я можу спокійно приїхати, позвонити їй, приїхати і ото все передати. Ще, ще може, міг хвилин десять постоять, по язиками потіліпати. Та й додому я. Я по своїм ділам, а вона продовжить роботу. Ото так. Е, Де я по магазинам зайшла? А, зайшла в УФО, це ж секонд-хенд в УФ. Сьогодні там все по чотири євро. Ну, я, я й, е, бувало, і купувала там якісь речі, але такі, щоб вони були нові з етикетками. Такого нічого не знайшла, але я так тщательно і не дивилась, щоб усе дивитися. Ну, от. Ну, нічого не знайшла, нічого мені не треба. Думаю, та на, на що воно треба? От. Відтіля пішла у Нью-Йоркер, там подивилась, в Нью-Йоркері теж нема нічого. Тоді в ем ем зайшла, Наточка просила, може, рубашку джинсову таку їй подивитися легеньку. В неї є така більш, е, ну, така товста, а ту таку більш легеньку. Не, не побачила я такої теж, не побачила. От, тоді, куди я сходила ще? Ну, тоді я ще сходила у Стокман, там трошки пройшлася, тоді в Зару трошки пройшлася. Ну, вже ж знижок нема ніяких, поэтому нічого я там і не знайшла, і не надивилася. А ось у середу, у цю середу, у нас буде отут у Скансі, де мій торговельний центр, де я ходю, буде п'ятнадцять років, як він відкрився. Це значить, у дев'ятому році він відкрився. І будуть вони оце, починаючи із сімнадцятого, це середа, будуть вони там ем, пригощать, якісь там ігри будуть для дітей. Тоді, знаєте, таке ото колесо так крутиш, на якому щось остановилося, якийсь там презентик дають. Отаке буде. От. І буде, як написано, шопінг такий, що товари куплять до двадцяти, е, д- це буде в п'ятницю, до двадцяти другої години, ну, якби до десяти вечора, да? Ось, о десятій вечора ще буде магазин відкритий і там можна щось купляти. Я не знаю, чи даду- дадуть вони там щось на знижку. Ну, щось дадуть. Я думаю, щось дадуть. А на які знижки, чи хороші, чи не дуже, це ж я вже не знаю. От. Я, звісно, не піду у двадцять другій годині, воно мені сто літ не треба, але в п'ятницю зайду. Зайду. Воно ж, воно ж не, не, не тільки у двадцять другій такі знижки будуть, ні. От. Вони будуть і в- з- з відкриття, відкриють у десять магазини і вже е, підуть якісь знижки, як вони є. Але колись, я пам'ятаю, це було дуже давно, я ще робила. І е, я пам'ятаю, що в мене була друга сміна, а вона ж вона у мене була до восьмої. От. І отак само було до десятої, що це магазин Віра Мода, і так ото були стойки. Отут усе по три євро, отут усе по п'ять євро, отут усе по сім євро, а там ще по десять. Отакі були знижки. І такі хороші товари були. Ой-ой-ой, і светери красиві по три євро, і джинси. По десять, так це вже були куртки і пальто. Я тоді набрала своїм дівчатам, Ані, Настюші, і Наті щось, і собі щось брала. Ну, хлопцям ні, бо це м, магазин той жіночий Веромода. От. А так набрала дуже багато, я вже не пам'ятаю, може, євро на п'ятдесят я набрала. Я ж тоді робила, могла собі дозволити все, що хочеш, купувати для себе і для, для сім'ї, для родини. От. Це тепер я пенсіонерка, але я теж купую. Не, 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 ж- не жлоблюся, і якісь речі куплюю, і харчі куплю, купую, і собі, і їм що передати, все купую. Достатньо, грошей достатньо. Так що не, не, не треба ото там казати, що у Фінляндії там погано платять, хорошо платять. А ще якщо ви ще й робили, то ще краще платять. Я робила мало, в мене п'ятсот п'ять євро пенсії, а я і пішла ж я у, м, у п'ятдесят п'ять років я вже пішла на півставки, я робила вже чотири годин, години тільки. От. А якби я робила нормально вісім годин, і якби я доробила до шістдесяти п'яти, то в мене пенсія була б тисячу євро. Ну, тисячу євро, це ще б, ще б десять років. У мене тисячу б євро було пенсії. Але ж, бачите, Не, не, не трапилося так, бо Юра заболів. От, і я тоді пішла, ну, і с- с- я со спиною пішла на пенсію по інвалідності. Ну, коротше, я вам уже мільйон раз про це розказувала. От. Ну, я й не жалкую, я й не жалкую. От. Бо я так е, м, прокручую назад, думаю, ой, оце зараз мені шістдесят сім, а це б я тільки д- два роки, як вийшла на пенсію, то вже б, звісно, я б більш підзносилася, підзносилася, скажімо так. А так, я вам скажу, оце поки війни не було, я ходила за е, продуктами, Юра ж пішов, мені ж е, погано одній було, ну, а та частенько приїжджала. Два, а то й три рази на рік приїжджала. З Італії приїжджала, оце, мабуть, перші три роки, як Юра пішов, вона приїжджала, мене піддержувала. От. І я ж їздила до них кожне літо, і бувало, і, і в зиму ж їздила. От. То і ходила я за продуктами, продукти хороші давали, такі хороші продукти, що ви собі навіть не вважаєте. А хто не бачив мої відео, ті, що я раніше знімала, от подивіться, ви побачите самі, по скільки м'яса давали, ковбаси, овочі, фрукти, е, солодощі всякі різні. Зараз погано дають. Оце я де в церкву ходю, а так ото чисто символічно йду, так хорош, хороший там такий колектив збирається, посидю з ними, побалакаю, колись кави вип'ю, коли тільки водички гарячої вип'ю, кипяченої, так ото, як захочеться. От, люди хороші приходять туди. А та два-три людини, небагато. От. М, А раніше дуже хорошо давали, допомагали і дуже хорошо давали. То я, я вам скажу, моєї пенсії хватало дуже на, на багато, що можна купити і що, що можна допомогти. Ще й Настюша ж тут вчилася. От, я ще їй допомагала. От так ото і до неї їздила. Так що не треба казати, що тут погано, дуже хорошо, дуже хорошо. А як ще з сім'єю, що не треба ото розривати серце на, на, е, ті, на крихітки, на, на частки, то зовсім хорошо, зовсім хорошо. Це так, що в мене половина сім'ї е, в Україні, половина сім'ї в Італії, то мені, звісно, важкувато, важкувато. Але дасть Бог, все наладиться, все буде хорошо. І я тоді вирішу, куди мені їхати, туди чи туди, чи тут залишатися. Я ще не вирішила сама. От, колись ми з вами про це побалакаємо. Ну, давайте ще раз вам покажу те, що купила, та й буду закінчувати, бо щось їсти хочеться. Ага. Ну, да, вже же время. Оце грушки такі хороші, знаєте, я люблю груші. Дуже люблю груші, такі хороші, здорові грушки. М.
От я їх зараз отак ось сюди. Оце одну покладу, а ту в холодильничок другу меншеньку. Меншеньку цю в холодильничок покладу грушку. Все. Бувайте здорові, бувайте щасливі, щоб у вас було все хорошо і благополучно, щоб скоріше прийшла наша перемога. Тримаємося, все буде Україна. Пока-пока.